Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про таємний товариський матч збірної України проти Лехії, чого нам чекати у матчі проти Італії, чи буде трансфер для Шовковського в Динамо та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з таємного матчу збірної України проти Лехії, де наша збірна перемогла польський клуб з рахунком два нуль. Цей матч вийшов максимально тренувальним, тому що, по-перше, наша збірна не мала на меті грати цей матч, а тому і не витрачали багато сил. Що стосується Лехії, то з ними була бесіда щодо того, що це максимально товариська гра, і тут навіть не те, що товариська гра, а тренувальна, тобто, щоб ніяких було жорстких підкатів і таке інше. Що стосується того, хто грав у цьому матчі, то в більшості тих, кого ми очікуємо у стартовому складі проти Італії, вони грали по тридцять-сорок п'ять хвилин. Ну а гравці з, там, з дальнього резерву, з ротації, вони грали по шістдесят хвилин. Ну а голи в цьому матчі забивали Піхальонок та Назарина. Ну а це ви можете подивитися у мене в телеграм-каналі. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Взагалі вийшла дуже дивна ситуація, тому що УЄФА на нас надавило і змусило грати цей клятий матч, тому що Італія грає, а тому і нам треба грати, щоб ми були у схожих кондиціях. Звичайно, що це повний нонсенс, але добре, що вийшло, що знайшли зручну команду, яка зіграла з нами так, як того ми й хотіли. Тобто не жорстко, спокійно, просто звичайна двосторінка. До того ж, цей матч був без трансляції і можна було проводити безліч замін. І це я веду до того, що УЄФА зараз дивиться на цей матч і думає таке: ага, ну раз ви так придумали і обійшли цей момент, тоді зараз ми вам таке покажемо, що ви на цей раз точно не зможете це обійти. До речі, що стосується Італії, то вона вчора мала матч проти Північної Македонії та впевнено перемогла з рахунком п'ять два. І по цьому поєдинку є таке враження, що вони втратили сил менше, ніж ми з Лехією, тому що Македонія просто взагалі не хотіла грати у цьому матчі, тільки на початку другого тайму вони якось намагалися створювати моменти, але якщо подивитися на відсоток володіння м'ячем та те, як вони взагалі не намагалися пресингувати у цьому матчі, є враження, що Італія зараз відчуває себе дуже добре і підійде до цього матчу з Україною в ідеальній формі.
А взагалі є таке враження, добре, що Італія перемогла у цьому матчі, бо тепер нам потрібно обов'язково перемагати. Но є таке правило, коли ви ставите перед собою завдання зіграти у нічию, то ви обов'язково програєте. Но так перед командою стоїть завдання перемогти, і вони обов'язково усі гравці будуть боротися до кінця. Ну і вже трошки відомо, якщо ми програємо Італії, то ми потрапляємо до плей-офф через Лігу націй. І там в нас відносно непогані варіанти. І наразі ми маємо три варіанти. Перший, ми можемо зіграти проти Польщі. І тут, звичайно, варто відмітити, що буде один матч, що в півфіналі, що в фіналі. Як це було, коли ми намагалися потрапити до чемпіонату світу, граючи проти Шотландії, а після цього проти Вельсу. Що стосується Польщі, то вони в цьому відборі грають погано, програвали і Молдові, а тому, я вважаю, є шанси навіть у Польщі виграти у Польщі. Але, скоріш за все, ми тоді будемо грати у фіналі з Хорватією, і, звичайно, проти Хорватії буде дуже важко. Хоча, знову ж таки, є шанс, що замість Хорватії тут може опинитися Вельс. Ну а другий та третій варіанти – це через шлях Б, де ми будемо грати або проти Ізраїлю, або проти Боснії та Герцеговини. І, звичайно, що це набагато краще, ніж Хорватія або Вельс та Польща. Але, знову ж таки, Ізраїль, на мою думку, непогано грає, і Боснія може щось показати. Але, знову ж таки, після того, як нашу збірну очолив Сергій Ребров, вона грає набагато краще. А тому це варто відзначити, що в цілому, якщо підсумувати ось ці всі варіанти через плей-офф, то ми маємо всі шанси, щоб потрапити на чемпіонат Європи. Молодіжна збірна України здобула чергову перемогу, на цей раз розгромивши Люксембург з рахунком чотири нуль. Насправді тут небагато що можна сказати про цей поєдинок, тому що наша збірна повністю переграла Люксембург, але тут хочеться пройтись по персоналіям. По-перше, це Арсеній Батагов, який в збірній і в Зорі абсолютно різні гравці. І головна причина – це Унай Мельгоса, при якому він грає набагато цікавіше і, що ще головніше, розкутіше. Також я хотів би відмітити гравця київської Оболоні Краснопіра. Він в цьому матчі зіграв небагато, двадцять п'ять хвилин, але використав ці хвилини максимально, тобто забив гол. І, звичайно, можна сказати, що він забив гол у порожні ворота, забив цей гол Люксембургу, але те, що він забиває, це дуже важливо для нападника. А тому не здивуюсь, якщо не взимку, то точно влітку за ним буде черга серед клубів У П Л, які захочуть його придбати. Ну а в підсумку збірна України має вже чотири перемоги з чотирьох матчів, ну а наступний матч відбудеться двадцять першого листопада проти збірної Азербайджану.
Воротар мадридського Реалу Андрій Лунін начебто опинився у сфері інтересів лондонського Арсеналу. Ель Національ стверджує, що Мікель Артета думає над тим, щоб замість Ремсдейла підписати Андрія Луніна. Українець не має перспектив у Реалі, тому схиляється до переїзду в інший клуб. Арсенал готовий запропонувати Луніну місце другого голкіпера, але ігрових перспектив буде більше, ніж у Реалі. Щонайменше Андрію повністю віддадуть Кубок Англії та Кубок Англійської ліги. Це вже точно краще, адже Карло Анчелотті навіть в Кубку Іспанії більше довіряв Куртуа, а після травми бельгійця запросив Кепу Арісабалагу, якому відразу віддав місце в старті. Півзахисник Джастін Лонвик, з яким планує Андерлехт розірвати контракт, не має наміру повертатися в «Динамо». Як стверджує Футбол Ньюс, нідерландець не хоче достроково повертатися до київського клубу, тому бельгійцю, можливо, шукатимуть нову команду для ще однієї оренди. Орендна угода двадцятитрьохрічного гравця розрахована до завершення сезону. Андерлехт має право викупу, однак генеральний директор Лілових Джеспер Фредберг уже знає, що клуб ним не скористається. Взагалі, що стосується трансферів для «Динамо», то Шовковський – це, напевно, найзручніший варіант для Суркіса, тому що це не Луческу, який, за повідомленням румунських ЗМІ, пішов з «Динамо» через те, що він розуміє, що в клубі не буде трансферів, а значить, за його е, думкою, не буде і діла, і результатів. Взагалі не розумію, чому Суркис так довго тримався за Луческу і намагався його втримати, тому що у румунського наставника не було півтора року результатів, в нього велика зарплата, ну і ще хоче трансферів. Бо враховуючи те, що «Динамо» на початку сезону скорочувало зарплату багатьом гравцям, то для «Динамо» найкращий варіант – це, напевно, Костюк, який буде постійно залучати молодь з молодіжного складу. Хоча і Шовковським так само буде, я думаю, що взимку ми побачимо, що кияни візьмуть дуже багато гравців з молодіжного складу на збори, ну а навесні побачимо ще більше гравців в основному складі з молодіжного складу. Футбольний клуб «Минай» та Володимир Шаран за обопільною згодою розірвали контракт. Повідомляється, що на зустрічі керівництва з тренерським штабом було прийнято спільне рішення припинити співпрацю. Разом із Володимиром Шараном свої посади залишили його помічники. Нагадаю, що в минулому сезоні минайцям підкорилися найвище досягнення у клубній історії – восьме місце в У П Л. Вже є повідомлення, що Минай може очолити Желько Любенович, но в такому разі, якщо Шаран зараз буде без клубу, на мою думку, найкращий варіант для нього і для Луганської «Зорі» об'єднатися та робити усе, щоб покращити ситуацію в клубі. Ми вже бачили, коли Шаран очолював Олександрію, то в нього там непогано виходило. Вони грали і в Єврокубках, ну а Заря також грає в Лізі конференції. Тому я думаю, що досвід Шарана точно може допомогти Луганській «Зорі».
Англійський Евертон отримав дуже серйозне покарання через порушення правил фінансового ферплей. Ірисок позбавили десять очок через те, що визнали винними в порушенні правил ферплей на основі даних, які були передані незалежній комісії на розгляд ймовірних порушень у сезоні двадцять один двадцять два. Визначено, що розрахунки клубу за відповідний період призвели до збитків у розмірі сто двадцять чотири з половиною мільйонів фунтів, а ліміт складає сто шість мільйонів. У підсумку покарання зняття десять очок, унаслідок чого команда Віталія Миколенка наразі має чотири бали, як і в Бернлі, який йде останнім. До речі, є дуже цікавий факт: в А П Л за всю історію, а саме з дев'яносто другого року, є лише один випадок, коли клуб, маючи чотири очки після дванадцяти турів, зміг зберегти прописку в А П Л. І це саме Евертон у сезоні дев'яносто чотири дев'яносто п'ять. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!